Перейшовши за посиланням, ми бачимо, що перед нами відкрито вікно з круговою діаграмою. Нам треба її змінити на стовпчасту. Для цього в лівому куточку нажимаємо на файл, обираємо тип діаграми і обираємо вертикальна смуга. Після чого нас запитують, чи дійсно ви хочете зробити новий вид діаграми. Натискаємо в порядку, і в нас змінюється наша діаграма. Тепер ми бачимо з вами стовпчики. Після цього дамо назву нашій, нашому зображенню, що це є діаграма. Для цього натискаємо на вкладочку «Анотуйте», обираємо текст і прописуємо, що це в нас діаграма. Так, можемо перенести у вільне місце. А зайву видалимо. Для цього виділяємо з вами текст і під низом у нас є кошик. Видалили. Тепер нам треба назвати нашу діаграму. Для цього ми йдемо з вами у вкладочку «Назва». І де бачимо назва діаграми, клікаємо мишкою, видаляємо зайве і пишемо. Діаграма нехай називається «Хто швидше». Швидше. Зберігаємо. Можемо обрати колір, змінити, якщо ви хочете. І в кінці натискаємо «Готово». Тепер натискаємо на властивості. Можемо обрати кольорову тему, якщо вам не подобаються дані кольори. Можемо змінити колір фону. Так, змінили. І далі нам не потрібно нічого змінювати, натискаємо знову «Готово». І тепер нам треба ввести дані нашого, нашої діаграми. Подивіться, ті, які у вас є на картинку. У нас є вкладка «Дані». Натискаємо одну міточку, залишаємо. Тут у нас буде швидкість, так, кілометри за годину вводимо. А всі інші міточки ми видаляємо. Тепер нам треба ввести дані, хто в нас приймає участь в нашому, в наших змаганнях. Так? Бачимо перший стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. У нас буде три з вами виконавці. Перший стовпчик у нас буде, дивимося на картинку. Зараз, хвилиночку. Дивимося на картинку. У нас перша курка, кіт і кролик. Значить, вводимо у перший рядочок, пишемо курка, в другий клікаємо мишкою, пишемо кіт, і в третій кролик. Можемо змінити кольори наших стовпчиків на ті, які ви захочете. Зробимо і третій робимо. Так, начебто зробили. І ще нам треба внести числові значення, що курка в нас біжить зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів, кіт сорок вісім, кролик п'ятдесят шість, п'ятнадцять, сорок вісім і п'ятдесят шість. Вводимо під куркою п'ятнадцять, далі сорок вісім і п'ятдесят шість. Отже, всі дані ми з вами ввели. Натискаємо «Готово» і наша діаграма створена. Бачимо назву, що це в нас так, діаграма. Бачимо назву самої діаграми, хто швидше, хто в нас приймає участь: курка, кіт і кролик. А далі можемо подивитися з вами на нашу стовпчасту діаграму, де ми бачимо швидкість кілометрів за годину і бачимо, яку ж, з якою швидкістю в нас пробігають наші виконавці. Бачимо, що найменше в нас з вами біжить курка п'ятнадцять, да, за позначку десять виходить. Далі в нас біжить кіт зелений, да, більше ніж сорок вісім, і кролик найбільше шістдесят. Ось наша з вами діаграма зроблена. Далі ви можете нам зберегти діаграму з зображенням, натискаємо «Зберегти зображення» і бачимо, що наша діаграма внизу завантажилась, і прикріпити її до нашого завдання. Якщо ми її відкриємо, то побачимо ось таку красиву картинку, діаграму, в якій ви самостійно порівняли певні дані і таким чином навчилися створювати а, діаграму під час роботи з різними об'єктами. Чекаю на ваші завдання. До побачення!